Словниковий запас українців за останній рік значно збільшився. Для нашого вжитку стали звичними такі слова, як сирена, розтяжка, тривога, евакуація, дерусифікація. Як починався процес позбавлення наслідків імперського минулого в Україні і які корективи двадцять другий рік у нього вніс?
Термін дерусифікація, він, по суті, є політичним. Багато хто, до речі, вважає, що коректніше говорити не про дерусифікацію, а про знеросійщення або деросіянізацію, вказуючи на те, що все-таки дерусифікація пов'язана, ну, тут корінь слова пов'язаний з Руссю, а Русь – це все-таки історична назва, одна із історичних назв України. Але термін дерусифікація в сучасному політичному розумінні, він виник зараз вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У мене таке враження, що, знаєте, внаслідок оцих от радянських практик, коли в публічному просторі домінували пам'ятники ідеологічні на честь різних, знову ж таки, російських і радянських, передусім, ідеологічних діячів, там, комуністичних діячів, в мене таке враження, що в нас сформувалася в народу якась така травма, пов'язана зі скульптурою. Ми повертаємось до тих самих тридцятих років, розстріляне відродження, і в рамках розстріляного відродження було також знищене, по суті, і українське скульптурне мистецтво самобутнє. Ця традиція була перервана, і потім було штучно насаджено все-таки ці канони соцреалізму. І в рамках цих канонів соцреалізму українське мистецтво існувало до дев'яносто першого року. Варто розмежовувати пам'ятники Катерині там Суворому, то, Суворову, тому що це навіть більше політичні діячі Російської імперії, які здійснювали певну політику відносно українців і українських територій. І тут приклад Катерини Другої, він дуже яскравий, дуже характерний, тому що ще в дві тисячі сьомому році, коли цей пам'ятник встановлювали в Одесі, ну, я не знаю, перепрошую, там жодної притомної людини в Україні, яка не наголошувала на, на тому, що це є помилкою. Але тим не менш, там під впливом популізму одеська міська влада пішла на це і встановила цей пам'ятник, хоча там на території України мати пам'ятники, в принципі, російським імператорам, це, ну, в будь-якому публічному просторі, окрім музейного, це є зневага до, до українців, враховуючи те, що російський царський режим в Україні виробляв.
Коли мене дуже часто питають, а чому ми перейменовуємо вулиці, а в чому сенс цього процесу, мені доводиться постійно пояснювати, що реалія, реалія така, що українці до дев'яносто першого року в своїй власній, на своїй власній території, у своїй власній країні ніколи не мали можливості називати вулиці самостійно.
Володимир Русов, Ілля Кричевський – люди, які захищали свободу і демократію. Прошу вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Вони завжди змушені були це робити під примусом тої або іншої влади, і навіть в радянські часи так само і пам'ятники, і вулиці, вони, назви вулиць, вони з'являлися, знову ж таки, через призму або радянської комуністичної ідеології, або через призму там, директив, які з Москви приходили. По вулицях на сьогоднішній день перейменовано вже десь, я думаю, більше двохсот сімдесяти об'єктів, десь приблизно з трьохсот двадцяти — трьохсот тридцяти, які мали бути перейменовані в рамках першої хвилі дерусифікації. Тобто сімдесят відсотків реалізовано на сьогоднішній день цього процесу. Якщо ми поспілкуємося зі старшим поколінням в Україні, це, це, це зараз не є спробою образити старше покоління, це такий виключно соціологічний феномен, будемо його так називати, і культурний феномен. Якщо ми поспілкуємося з старшим поколінням, то ми побачимо, що переважна більшість старшого покоління, вона може дуже легко назвати цілий ряд от видатних російських поетів срібної доби, там інших російських літераторів, але практично нікого з українських поетів розстрільного відродження, чи навіть, чи навіть шістдесятників, чи навіть семидесятників, які вже існували в часи пізньої, пізньої радянської в Україні, вони назвати не можуть. В часи радянські, коли була сформована сучасна шкі-, система шкільної освіти і, знаєте, там мільйонам українців промивали мізки от російською культурою, створюючи враження про неї як про першорядну і про культуру вищого порядку, а про українську культуру як культуру нижчого порядку. От на шкільній програмі вона, дерусифікація відобразилась таким чином, що абсолютно більшість російських поетів, письменників з шкільної програми було вилучена. Знову ж таки, повертаючись до того, що я щойно сказав про так званий карантин для російських письменників, я вважаю, що це добре і це правильно на сьогоднішній день.
Дерусифікація – це не черговий термін, який отримує свій рядок у тлумачному словнику сучасної української мови. Кожна літера цього слова просочена потом, сльозами і кров'ю, сміливими вчинками та щемливими історіями. За ним стоять військові, які виборюють нашу незалежність, маленька дівчинка, яка, граючи в шахи, збирає донати, кожен журналіст і медик, вчитель і маленький чотирилапий друг. Дерусифікація – це слово, яке не припадатиме пилюкою і сумнівами. Адже ми, як казав Сергій Жадан, маємо тепер бачити за тих, хто не бачить, і маємо тепер любити за тих, хто не любить.